Всім добрий день. Одна з причин, чому я б не радив робити обрізку лохини взимку, перед зимою, точніше. Тому що в майбутньому будуть або можуть бути сильні морози. І ви коли зробите тут надріз, наприклад, цю гілку я зрізав для черенків собі, я вже залишив 1 см запасу, бо знаю, що оця частина і так замерзне і відімре. От бачите, я теж тут так робив того року. Це я все нарізав для черенків. А коли ви отак зрубаєте притик, оцей пагін, який вже на наступний рік я залишу і дасть вже плоди хороші, він вимерзне. У тому то й проблема, чому не можна обрізати перед зимою. Всім дякую.